Всім привіт! Це моє перше відео з голосом. Надіюсь, вам сподобається. І так, в цьому відео ми поговоримо про найліпший сет юнітів приблизно за 8000 гемів. Почали. Для початку нам потрібно камера Speaker Repair Drone. Він у нас коштує 3600, але думаю, до нього можна пізніше підійти. Далі, Green Laser Cameraman. Купляємо. Далі нам потрібно Санта. О, Санта дешевий. Санта дешево. Після того нам потрібно Update Titan Cinemaman, але він дорогий трішки. Так, потрібно ще Titan Beach Ball. Купляємо 2400. Speaker Repair Drone дорогий, так що до нього ми повернемося трішки пізніше. І так, я повернувся. Я знайшов це, що нам потрібно. Дешевше на 250. Купляємо. А, і не треба. Добре, зараз повернемось. Купляємо Cinnamon за 1100. Ну, 79. І повертаємося до Repair Drone. Так. І ось такий сет у нас получився в Endless Mode. Надіюся, це відео було для вас корисним. З цим сетом я проходив приблизно до 70-ї волни. Всім приємного здоров'я і всім па-па!